Унікальним називають проект «Фітотека». Його було започатковано три роки тому компанією «Біонорика». Німецькі науковці, які працюють у царині виробництва ліків на натуральній основі, подбали, аби вигоди нового проекту оцінили і вінничани. Нещодавно у аптеці номер два мережі «Конекс» було відкрито відділ «Фітотека». Не минуло і двох місяців, як червону стрічку відкриття ще одного відділу «Фітотеки» перерізали у аптеці номер п'ятдесят, що по вулиці Пирогова, п'ятдесят два А.
Основной, основополагающим моментом э, фитотеки это является образовательная программа. Я очень рада тому, что мы эм, провели обучающие семинары для всех фармацевтов-провизоров, которые работают за первым столом фитотеки. И я просто уверена в том, что любой клиент, любой пациент, который пришел в аптеку, получит экспертную, высококвалифицированную консультацию эм, провизора первого стола. И я считаю, что это наш небольшой вклад в общее дело.
Лікам на рослинній основі все частіше надають перевагу вінничани, підкреслює засновник мережі «Конекс» Олександр Мудрий. Відділ контролю якості, що працює у мережі, засвідчує: препарати, запропоновані проектом «Фітотека», детально вивчені в масштабних дослідженнях європейських фахівців. Головні принципи мережі «Конекс» – пропонувати лише якісні та ефективні ліки – підтримують і колеги проекту «Фітотека». А відтак у цих відділах аптек «Конекс» можна знайти ліки рослинного походження, на які так зріс попит населення.
Для нас співпраця з Біонорикою – це ще й велике навчання, тому що е, там відпрацьована чудова система підвищення кваліфікації, вони дуже багато приділяють цьому увагу, і ми, скажімо так, використовуємо це так само для підняття професійного рівня наших співробітників, щоб потім вони могли надавати ще більш кваліфіковану допомогу нашим відвідувачам.
Переваги проекту «Фітотека» очевидні. Відвідувачі аптек «Конекс» отримують, окрім якісних препаратів компанії «Біонорика», ще й безкоштовні консультації фахівців щодо доцільності вживання тих чи інших ліків, представлених у відділі «Фітотека». Як зазначає Наталя Шевченко, менеджер аптечного маркетингу компанії «Біонорика», відкриття другого відділу «Фітотеки» у Вінниці – це ювілейна подія компанії.
Приємним є той факт, що такі свята стають вже доброю традицією в місті Вінниця. Сьогодні відкривається друга фітотека в місті Вінниця в мережі аптек «Конекс» і сорокова ювілейна в Україні. Фітотека, що забезпечує високі потреби покупців щодо якості обслуговування лікарських препаратів, з її е, високоякісними препаратами, інноваційними препаратами та високим рівнем обслуговування, професійним рівнем обслуговування, якнайкраще відповідає цій е, яскравій аптеці мережі «Конекс».
Урочисте відкриття доповнило колоритне дитяче свято. Маленькі відвідувачі аптеки «Конекс» танцювали, співали, змагалися і дізнавалися, які препарати слід вживати при застуді та інших гострих респіраторних захворюваннях. Автори найкращих малюнків попередньо оголошеного конкурсу отримали приємні подарунки від німецького виробника ліків рослинного походження.
Це європейський стандарт ліків, європейський стандарт фітопрепаратів. Це подовжене лікування, тому що це не є екстрена медицина, його можна приймати довготривало. Стандарт, препарати всі стандартизовані. Це означає, що кожна таблеточка містить ту кількість речовини, яка заявлена в інструкції.
Понад вісімсот аптечних закладів Німеччини мають відділи фітотека. Їх добре знають і цінують прихильники ліків від природи і у Вінниці. А організатори проекту пообіцяли, що незабаром з'явиться ще не один відділ фітотеки у нашому місті.